Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. В цій серії ми будемо з вами спілкуватися про потужність на газі, на бензині і наскільки газове обладнання впливає на роботу двигуна. Також ми з вами поспілкуємось про такий цікавий автомобіль, як Toyota Corolla один і шість дві тисячі двадцять першого року. Вона майже нова, і цей автомобіль масовий. Він надзвичайно багато продається в світі в великих кількостях, і саме цьому він став нашим героєм. Toyota Corolla, е, з першого погляду, це класичний звичайний автомобіль без, без жодної емоції, але е, саме в цьому кузові вже реалізована концепція Т Н Г А, тобто Toyota е, New Global Architecture, тобто нова е, глобальна архітектура кузова, яка також має позначку Fun to Drive, тобто весело, весело керувати. І я, коли їздив на цьому автомобілі, побачив, що дійсно він дуже динамічний, він дуже цікавий в своєму, в своєму класі. Я навіть не можу його порівняти з іншими, бо дійсно все зроблено оптимально, і вартість і функціональні параметри я не обговорюю, я обговорюю тільки свої власні почуття. Зараз ми виїжджаємо на трасу, де зможемо провести заміри на бензині і на газі. Це у нас робиться в декількох варіантах. Перший варіант – це чистий бензин. Другий варіант – це газова система плюс довпорскування бензину у пропорціях десь від п'яти до тридцяти відсотків в залежності від навантаження. І третій варіант буде стовідсоткове використання газу. І ми подивимось, як це впливає у абсолютних цифрах. Для цього ми використовуємо телеметрію, і вона нам покаже всі ці показники. Вимірювати ми будемо у значеннях від двадцяти до ста кілометрів на годину, тому що зараз такий стан на дорозі, що ми, скоріше за все, сто двадцять їхати не зможемо. Чому я роблю двадцять кілометрів на годину? Тому що у нас можлива пробуксовка, у нас можлива якась реакція на дорожнє покриття автомобіля, і тому, якщо буде якась пробуксовка, ми ці значення не зможемо використати як надійні. Зараз ми зупиняємось десь, де буде зручно, і покажемо, які у нас буде, яка у нас буде динаміка.
Достатньо. Від нуля до ста дванадцять і три, від двадцяти до ста дев'ять тридцять шість. Це у нас режим газу. І робимо ще один замір на бензині. Все. дев'ять п'ятдесят п'ять це з двадцяти до ста, і одинадцять шістнадцять це з нуля до ста. Але я е, повторююсь, що заміри з нуля до ста, вони не інформативні, вони не дають жодного, жодного ефекту по тому, що у нас присутнє. Порівнюємо. Перший показник у нас е, на бензині дев'ять п'ятдесят п'ять. Другий показник у нас дев'ять тридцять шість. Це у нас був режим, коли ми розганялися з довпорскуванням бензина. Тобто показник розгону у нас ще навіть кращий. Зараз ми е, е, повертаємо, щоб їхати назад, але в цьому замірі у нас буде вже стовідсоткове використання газу. Достатньо. Без довпорскування бензину у нас параметр десять сорок п'ять. десять сорок п'ять з двадцяти до е, ста. Якщо ми говоримо з нуля до ста, дванадцять шістнадцять. А зараз я вам покажу, як працює каталізатор, коли ми все активували, їдемо на газі. На газі ж ми їдемо, на газі. Давай. Це максимальне навантаження, тобто у нас двигун працює на максимумі. І як ви бачите, так, у нас зростає дещо температура, але вона зросла до вісімсот п'ятдесяти градусів, не більше. Якщо ми говоримо про бензин, зараз я вам це теж покажу. Ми повторюємо ті ж самі навантаження. Зараз ми їдемо на бензині. І якщо ви подивитесь, ми просто не можемо підтримувати такий же самий темп, як завжди, але вісімсот сорок градусів це була максимальна температура. Я вже казав, що у випадку правильних налаштувань ніяких проблем з температурою вихлопу чи температурою каталізатора немає. У газу швидкість горіння трошки вища за бензин, Якщо ми говоримо про бензин, швидкість розповсюдження полум'я десь двадцять шість сантиметрів на секунду. Якщо ми говоримо про пропан-бутан, так, в різних пропорціях там швидкість варіюється, але ми говоримо про тридцять два сантиметри на секунду. Тобто швидкість розповсюдження полум'я у нас іде на двадцять п'ять відсотків швидше. І якщо ми е, говоримо про налаштування, нам необхідно е, відтворити е, той самий баланс по співвідношенню палива з повітрям, що е, в свою чергу підтримує той самий температурний режим, бо пропан-бутан з бензином він дуже схожий по своїм властивостям, окрім того, що там іде чистіше горіння і немає такого забруднення камери згоряння, як на бензині. Ми, якщо говоримо також про газ, подаємо вже пар, тобто паливо у нас повністю випаровувалось до того, як було підпалене. Але, але коли ми говоримо про бензин, він в більшості своєму розпилюється, але випаровується вже під час стиснення і під час згоряння. Це впливає на температуру, і саме для цього ми використовуємо такий цікавий режим, як довпорскування бензину. Бензин потрібно довпорскувати, коли ви їдете швидко, під великим навантаженням. Не швидко не по обертам, а швидко по е, самій швидкості, тобто сто сорок, сто п'ятдесят, там, де аеродинаміка та супротив коліс починає впливати значно на навантаження, і для цього, щоб ці навантаження е, компенсувати, двигун спалює значно більше пального, іде виділення більше тепла. Коли ми працюємо на бензині, ці, е, цей стан компенсується випаровуванням бенза у камери згоряння. Як, якщо ми говоримо про експлуатацію на газі, на пропан-бутані, ми подаємо саме для цього порцію бензина, а також, щоб уповільнити, так, уповільнити згоряння, бо бінарна суміш робить процес згоряння більш повільним. На цьому все. Це у нас були практичні тести автомобіля Toyota Corolla. Ми вам продемонстрували, наскільки впливає робота газової системи на двигун. З одного боку, якщо ми говоримо про атмосферне, тобто не надувний двигун, Ми витіснюємо часть, частину повітря, і саме тому у нас іде на високих обертах зниження потужності. Якщо ми говоримо про компенсацію часткову бензином, ми одразу там впливаємо на швидкість згоряння, на частоту згоряння, ми компенсуємо об'ємну ефективність двигуна. Тобто там є багато чого цікавого, що ми в будь-якому разі будемо ще обговорювати в наступних е, е, серіях. Сподіваюся, що ви не заснули під мою розповідь, бо вона технічна і не дуже проста для розуміння з першого разу, але в будь-якому разі сподіваюся, що комусь вона була корисна. До зустрічі!